Панове, всім привіт! Хочу висловити трохи свою думку щодо вибору мішеней для тренувань, бо зазвичай на полігонах бачу таку картину, як стріляють по всім звичним мішеням номер 4, або по якимось силуетам, або взагалі метал. Метал — це дуже круто, це фаново, він дзвенить. Проте ми в нього або попали, або ні. Ми ніколи не будемо розуміти, коли не попали в метал, ніколи не будемо розуміти, яку помилку допустили. І треба розуміти, що паперові мішені — це завжди ідентифікатор якості нашої стрільби. Тобто на бумазі ми завжди можемо аналізувати, яку помилку ми допустили. Перш ніж переходити до мішеней, треба трохи розібратись з прицілюванням. Якщо це коліматорні голографічні оптичні приціли, то все зрозуміло, куди нам треба влучити, туди ми і цілимося, або враховуємо поправку якусь, залежно від відстані. Щодо механічних прицільних засобів, будь то діоптричні, тобто апертурні, як на М4, М16, або відкритий цілик, як в пістолетах або на АК, треба розуміти, що під час прицілювання у нас є три різновіддалених об'єкти від глазу, від ока. Тобто це цілик, мушка і мішень. Найпоширеніша помилка під час тренувань, під час навчання — це бачити в фокусі мішень. Треба розуміти, що наше око, воно не таке, як у нас не двофокусний зір, як у хамелеона. Ми не можемо бачити кілька об'єктів в фокусі одночасно. Тобто, коли ми цілимось, у нас в фокусі тільки один об'єкт з цих трьох: мушка, цілик або мішень. І найпоширеніша помилка — це бачити в фокусі під час тренувань, бачити в фокусі мішень. Треба розуміти, що мушка знаходиться на краю дульного зрізу зазвичай, або найближче до нього. І за якість нашого пострілу, за якість нашого прицілювання відповідає виключно положення мушки на мішені і в цілику. Тому в фокусі завжди має бути мушка. Тому що якщо вона розмита, якщо вона в розфокусі, вона збільшується майже вдвічі, і ми отримуємо розкид по мішені, який ми не розуміємо його природу, в принципі, він хаотичний зазвичай. При цьому треба пам'ятати, що наш зір, наше око фокусується зазвичай, коли ми кудись дивимося, на найдальшому об'єкті. Тобто під час прицілювання це мішень. Саме тому ця помилка стається з фокусуванням на мішені.
І під час виконання пострілу ми маємо бачити в фокусі мішень ровно до того моменту, як винесли в неї прицільні засоби. Як тільки ми починаємо в неї цілитись, перед виконанням пострілу ми маємо побачити в фокусі мушку, зрозуміти, що вона тримає горизонт, що вона в центрі діоптра або в центрі не вище, не нижче відкритого цілика, і тільки потім виконувати постріл. Саме з цієї причини я не раджу тренуватись по мішенях номер 4. Чому? Бо вона, по-перше, контрастна, тобто нам досить складно перемкнути фокус з неї на мушку, бо вона яскрава і контрастна. По-друге, там є ділення десятка, вісімка, дев'ятка, таке інше, і ми завжди будемо шукати цю десятку. І найпоширеніша помилка при цьому, це, навіть якщо ми знаємо, як правильно цілитись, це побачити мішень, сфокусуватись на мушці, а потім стрілець знову фокусується на мішені, щоб бути впевненим, що він цілиться в десятку. І в результаті у нас мішень стає в розфокусі, і ми отримуємо якийсь розкид там в дев'ятку, вісімку і таке інше. Саме тому я наполягаю завжди на тренуваннях використовувати мішені МКПС. Це в мене мішень міні-МКПС, тобто зменшена, стандартна трохи більше. Це мішені Міжнародної конфедерації практичної стрільби або IPSC, International Practical Shooting Confederation. Тобто в стрілецькому спорті в усьому світі ці мішені використовуються. В чому їх плюс? Перш за все, тут також є залікові зони Альфа, Чарлі, Дельта. Не питайте, чому вони проїбали Браво, на деяких мішенях колись вони були. Тут в нас є тільки Альфа, Чарлі, Дельта, вони відокремлені перфорацією. Якщо ми кажемо про підрахунки заліку в спорті, це 5 очків, одне влучання, 3 і одне очко. Ну і паперові мішені вони завжди уражуються двома пострілами, двома заліковими. Тобто в ідеалі ми маємо стріляти сюди дві альфи, тобто double альфу це 10 очків. В чому перевага цієї мішені? Вона картонна. Вона, точніше, якщо відійти від неї більш ніж на там 5-7 метрів, цієї перфорації ми вже не будемо бачити. Тобто плюс в тому, що нам не треба на ній фокусуватись, а цілитись по цій мішені нам завжди допомагає її геометрична форма. Тобто ось ці верхні кути мішені – це так звані плечі мішені. І ми маємо зводити прицільні засоби, відштовхуючись від цих кутів. Тобто, якщо ми кажемо про відкритий цілик, у нас має бути мушка в цілику І горизонт прицільних має відповідати ось цим кутам. І це нам дає можливість цілитись по цій мішені на будь-якій відстані, знаючи свою поправку елементарно. А якщо ми кажемо про відстані невеликі, то, звичайно, ми просто працюємо по плечам. Розмір залікової зони альфа нам дозволяє трохи знехтувати поправкою. Якщо, наприклад, пристрілка на 100, а ми стріляємо на 25 метрів, ну, трохи буде нижче, це не принципово. В будь-якому разі, в тренувальному процесі по цій мішені нам простіше вчитись фокусуватись саме на мушці. Це перший момент. Другий момент, як я для себе вивів процедури тренувань, в мене є залікова зона альфа, Чарлі, Дельта – це вже промах. В моєму розумінні це промах. Ми маємо в тренуванні працювати по альфі. Звичайно, хтось мені там почне зараз писати, що на війні такого не буває, таке інше. На війні ми будемо спостерігати за супротивником, ведучи по ньому вогонь. І це так і є. Проте в тренувальному процесі ми маємо вчитись стріляти якнайточніше, якнайякісніше фокусуватись на мушці і контролювати її положення для того, щоб під час ведення вогню з фокусуванням на цілі ми мали можливість завдяки своїй моториці, вже напрацьованій, вести вогонь більш точно, більш якісно. Це перший момент. Другий момент стосовно того, що я казав, що це є аналізатором якості нашої стрільби. Тобто у нас є бажана зона, куди ми хочемо влучати. І ось тут ми завжди можемо проаналізувати, яку помилку ми допустили під час стрільби. Що стосується правші, найчастіша помилка – це коли влучання йдуть ось в цю зону. Це очікування пострілу, це зрив, це ривок плечем під час виконання пострілу. Ми це неодноразово обговорювали, тобто момент, коли ми розуміємо, що натискаємо на гачок, мозок розуміє, що зараз єбане, і дає задачу відпрацювати дію протилежну віддачі. Тобто віддача нас штовхає, а мозок думає, що ми маємо штовхнути її, щоб компенсувати. Проте віддача відбувається після пострілу фактично, а цей поштовх відбувається під час пострілу або перед ним. І як результат у нас відбувається у правші зрив на 7 годину, у шульги навпаки на 5 годину. Ми маємо це розуміти. Другий момент – це зрив на 6 годину строго вниз. Тобто у нас, по суті, два моменти, дві зони. Це для шульги, це для правші. І ось ця зона – це зрив спуску, тобто різка обробка спуску, надто різка або неплавна.
Все інше, все, що у нас хаотично розлітається по прицілу, це точніше по мішені, це наша нестабільна стійка і це наше неякісне прицілювання. Тому я дуже раджу в тренуваннях переходити саме на ці мішені, хоча б періодично їх стріляти. Бо зараз ви можете побачити, як наглядно це відбувається, коли я під час розігріву стріляв групу, і четвертий постріл було зірвано саме очікуванням. І ми маємо аналізувати ці моменти і зводити їх на нуль бажано. Звичайно, не існує стрільців, які не допускають помилок, проте ми маємо відчувати під час пострілу, яку помилку і чи допустили, і одразу її, ну, скажімо так, компенсувати наступним пострілом. Тому тренуйтесь, розвивайтесь, використовуйте мішені.